Слава Україні!
Героям слава! Велика перемога – це коли відбудеться дефрагментація Російської Федерації, коли це е, чудище, яке є поруч з нами, зникне з мапи в тих межах, в які вона існує. Це для мене буде, для всіх нас буде велика перемога для того, щоб вони припинили мати бажання от, пхати носа в чужі землі. От. Є перемога, це коли ми станемо на наші кордони дев'яносто першого року, от, коли ми зможемо звільнити від окупантів наші землі, от, останнього бранця забрати от, додому до нас, щоб він був на рідній землі. От, все буде велика перемога для того, щоб у нас закінчилася війна. Ну і є е, сама велика, велика перемога, це коли ми з вами побудуємо нашу країну. Відкрита фаза, яка почалася двадцять четвертого лютого, я можу сказати, що абсолютно переважна більшість е, місцевого самоврядування, е, лідерів громад, місцеві депутати, е, органи, які працюють на території місцевого самоврядування в підпорядкуванні е, цих інституцій, вони е, бездоганно виконували свої функції. Були певні, звичайно, проблеми з певними колаборантами от, на певних територіях, от, але я не можу сказати, що це була така масова колаборація органів місцевого самоврядування.